Мабуть, заглушим мотор, везу пару гарних риб додому, але давайте по порядку. А по порядку була субота. Вихідний день не обирають, я потрапляю в шторм такий, ну, нормальний. Не знаю, що це буде за рибалка, якір уже спустив на всю розтягнув, а воно все одно підносить. Я вже так на свал став, щоб хоч якор трошки затримався. Бо, да, таке роздуло, що я й не передам. Та куди ми пливемо з такою швидкістю, блін? Це просто жах. Так, тут уже все мокре. Хорошо, що плащ взяв, хоч трохи загорнув этот акум. Нарешті гарна риба. Це судак хороший. Ого. Ого, ого. Що відпав? Бля, відпав. Але це була вже четверта нереалізована клювака у мене підряд, ну якраз на гарній рибі. І да, моя провина, але в цілому, щоб відчувати себе впевненіше, я взяв коробочку, е, де воно там, з трійничками. Ну, чисто трійники на мухах. Що з ними робить, е, я вам покажу, і я скажу, я й не прогадав. В неділю їду вже не сам, обіцяю трофейних судаків здорових. Але вони не клюють. Взагалі нічого не клює, ми цілий день плаваємо. Я думаю, та що такое, ну вивіз людину, пообіцяв рибалку, тут хоч би рибу побачить. Ну і риба приплила. Вот эта покльовка була. Просто він так втулив, що я навіть не можу передати. Та сюди знімай. Да, это... І це ще ж сом хороший. Ой, давно такої риби не було. По сомам поки вони мене виграють на одну покльовку, да, чітко сом.
Топать, топать?
Е, ні, він хвостом оце б'є і він такими ривками. Витягньте якорь, пожалуйста, бо він зараз почне під лодкою крутитися. І хай нас несе. Ну там така покльовка була. Страшно.
Я
Ну, та він і хорошо наступає, він не самий маленький. Сюди давайте.
Та ні, тут будемо за рот брати, якщо дотягнемо. Давайте його сюди. Ну, тепер ця рибалка призупиняється. Ваша.
Ні, ні, то понятно. А як ти його за жабру хватаєш?
Куда? Та подождіть хватать, тут не с- я його навіть підняти не можу. Це він уперся в дно і все. Да, хорошо, що якорь. Він якось підріс, я думав менше. А це. У нього такі ривки, він з кожним ривком думає, що одривається. Ой-ой-ой-ой, як він б'є хвостом. Так стрьомно.
Да, на мою шнурочку я вже, наверное, його відірвав би. Ти хоче він схавав якусь жабку там, да?
Е, а оту фіолетову, е, не е, селектовську. Ну, поняли, з лапками ото такого черв'яка. Головне, щоб у нас ніякої коряги тут по путі не намалювалось.
Да, бо ми зараз з тобою рухаємося в сторону берега.
А я буду просити, значить, щоб ви на веслах підгрібали.
А ми, а ми будемо з тобою на весло ставати, звісно.
Ви, може, рюкзак вперед?
Да, так і буде.
А я щас і будемо якось, бо одному він реально здоровий.
Так, Діма, і буде.
Це ж не то, що там.
Ну, я думаю, що це з п'ятеркою ти швидше б справився.
І треба от кущі. Да. Тут нормальні снасті.
А це щось.
Я, короче, сюди, давайте мені. І нам от туди куда-то надо на пісок плить, щоб ми подальше оцих е, камишей.
Так, ну поки весла у нас. Ну дивись, щоб я тобі не зацепив.
Е, ну, просто за вітер, щоб воно не сильно нас перебивало.
Да, я перший раз бачу, в принципі, як сом клюнув. Ну, на наше.
Я кажу, я сьогодні не міг заснути, ну, чи то встав, і так на цю рибалку, думаю, вчора клюнула риба.
Конечно.
Так,
Учитывая, що в тебе шнурок один і два,
ну так, поки місь не сильно він.
така. Але це краще, ніж нуль вісім, Діма.
Ну, краще, да.
В цьому випадку.
Бо він хоч уже втомився і не так б'є хвостом, бо він починає хвостом лупити і постійно кажеться, що він у тебе сорвався. От опять потихеньку. Ну, ну зараз пішов чуть-чуть. Це все одно херня, даже эти бульки не йдуть.
Даже да. І вони йдуть, Діма, тільки з наших воно пішов, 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 пішов.
А, йдуть, о, дивіться.
І...
Бульки йдуть.
І тепер хоча б бачу, що це не пізда. На спінінг витягують рибу там більше п'яти кілограм, знаєш.
О, щас вилізе. Дивіться, дивіться, який сом. О!
Йоп твою мать.
<laughs> Та це більше десятки явно.
Хуєть. Так, ти дивись мені тут, а не нирни.
Так, дивіться. Хорошо він взяв. Хорошо він взяв.
Бля, я в принципі не вірю, що таку рибу можна витягнути. Ахуєть, я мені. Ну це по-своєму Діма теж кайф, не побачить це все діло.
Та нічого себе. Ви не представляєте, який тут кайф.
Ні.
Уже эта кисть болить. Я так з ним сильно стараюсь не гратися. Все равно.
Ну тут лодку хуярить, ні, це, це не він.
Ну да. Я ж сом. Ну тоже.
Добре, що ми відв'язалися.
Да, це дуже хорошо, що ви є. І ви якора резня. Ну дивіться, сидить хорошо, он він його з'їв.
А ти прям за рот, він мені не тлусить случай?
За рот. Ну там флюр должен його тримати.
А у нього зуби як вообще? Ну я я пущу не.
Е, перетирають, ну у, у щуки.
Ні, я в плані, що це ж не щука.
У щуки гостріше, але він теж перетирає. Зараз треба, щоб він подихав.
Ого, а де ж там у нього та жабра?
Щас, та я візьму його. Десяточка, да? Тихо, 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 тихо.
Хуй. Оце крутецька риба.
Да. А покльовка яка була, такий тух, що навіть судак так не клює. Я ж і прозрів. Нікого не трогав собі. Стукав собі. Давай.
Давай, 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 Дімон, це... Не зря ти отпуск взяв.
Не зря я отпуск. Я ж знаю, коли отпуска брати. Правда, ще поки ще не отпуск.
Ну, такого, конечно, тягнути на нуль вісім, це стрьомно.
Это. Рука уже.
Так, щоб не, пере, не так, знаєш, типу, не, не перегребеш його весло, що він відключився.
Він. Він. Ну, да.
За колоду тягнути. І багра в тебе нічого. Ай, подсака, бля, я думав, що Діма. Я плюс на цю подсаку, краще б ти не казав, що вона. Бля, я думав взяти, у Діми ж є, у нього ж на відео все має ж бути. Бляха, муха.
Знаєте, в чому прикол? Я не взяв велику подсаку, тому що я думав, що ми вдвоєм і для великої подсаки не буде місця.
Я... Та, ні, Дімон, я, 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 я жаль, що я дуже пізно побачив. Це ми віддільно відео знімемо.
Ні.
Я думав, блін, думаю, що таке? Що ти, Діма?
Так я і спеціально, я думаю,
У мене така подсака, що цей весло туди упав би б нормально.
я думаю, спеціально велику не буду брати, тому що <laughs> это буде нам мішати.
Ні-ні-ні, ну на корму собі кинув, да і все.
Ну вона не розмарна. Та давай, блядь, рука болить.
Охуеть.
А ж это?
Вилазь, ну.
Йому надо, щоб він подихав.
Вилазь, вилазь.
Вот это там, конечно, да.
Вилазь, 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 вилазь. Дихай, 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 дихай. Дихай, дихай, Давай, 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 не, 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 не ныряй, не ныряй, не ныряй, собака, собака.
Оце десь такий уже у мене уплив в цьому році один. Він прям затоптав хорошо. Так. Іде под лодку. Так, не хочу його сильно відпускати.
Давай, Дима. Жаль, що в мене нема камери, я б знімав би, е, ти б знімав би відео зі своїм би сомом, а я б знімав би відео з підсакою, би ми потім би його змонтували просто, знаєш, типу як е, трилер такий. Подсака е, е, і випливає такий монстр.
Це видно. Надо встать, наверное.
Що би колода плавала. Такими маленькими, маленькими оченятками.
Що, попробуем? А візьміть спінінг ви, наверное. Так. Так. Є. Є. Дивіться, який сом.
Ну ти його засунув його. Блядь. Ёб твою мать. Дима, это ты, конечно, монстр, блядь. Подивись, тупо колода заплыла.
Ой, не з'їж мене сом. На тройничок, висів на тройничку, дивіться. Двойничок, это, вот, свободно ходить. Чисто тройник. Так, якщо він зараз закриє рот, то він мене з'їсть.
Давай не так.
О, блін, а він... Так, все. Все.
Все, руки, пускай.
Да, рибку.
Пускай.
Все.
Все, охуеть, охуеть, Дима.
Ну, чуть-чуть з'їв, ладно, он кров іде. Ну, пофіг вообще.
Так, ну, я ж ти кажу, мені вообще, я наскільки ти кажеш, візьми спінінг, ти що, я би вот это вот.
За десяточку.
Да, бачиш, от тобі твоя приблуда, твоя, от тобі,
І вон на ехолоті <laughs> этот сомик намальований, он зверху вже. Ну, то я в неї вірив не зря.
от тобі і приблуда.
Так, виключення. Дивіться, поїхали на дачу, відвеземо сома, поділимо його.
Ой.
Ну ви ж візьмете кусочок собі.
Э, С удовольствием.
І, може, і закончимо ту рибалку, я знаю. Или станемо ще на пару точок буквально.
Поїхали, Дима, що ти?
Бо, бо это...
Э, Риба есть.
На кукан садить, якби не цей.
Риба есть. На кукан таке вішать не, ні, це не таке не піде вже.
Таке. Ні, ну це й менше. Тут десь до п'ятнашки. Мабуть, така рука, голова і хвост.
Сколько тут ростом був?
Не знаю, дід, пошли мірять.
Все, з сомом розібрали, зараз поділимося, кому голова, кому хвіст. І їдемо. Ну, доловлювати, не доловлювати, але просто треба всіх розвести по домам. Висновків не буде. Один день, одна клювака. Я спускаю рибу, другий день, друга трофейна клювака, риба вже затаскується в човен. Але трійничок спрацював, просто за трійник було зачеплено. Наскільки ця штука збільшить реалізацію в майбутньому, я не знаю. Ні, давайте так, я знаю, але я про це зніму окреме відео і наглядно покажу ситуації, коли двійник не зачіпляється, а от на трійничку судак дотаскується до човна без питань. Затягнемо я трохи.